34 загиблих, ще шестеро зниклих безвісти. Атака на Тернопіль 19 листопада назавжди змінила життя десятків родин. Дехто і досі не може оговтатись від пережитого. Повітряна тривога на Тернопільщині пролунала о 2:23 19 листопада. Близько п'ятої ранку моніторингові канали зафіксували пуски калібрів у південно-західному напрямку. Згодом повідомили про курс через Тернопіль. Повторні пуски крилатих ракет стались близько 6:05 ранку, а приблизно через півгодини тернополяни почули вибухи. Ворог атакував місцеве промислове підприємство. Під удар потрапили два багатоповерхові будинки поруч. Одна ракета влучила у дев'ятиповерхівку на вулиці Василя Стуса. Кілька поверхів було повністю зруйновано. Люди опинились під завалами. Ще одна ракета влучила у приміщення пральні на вулиці 15 квітня. Через це сталася пожежа у будинку поруч. Там вилетіли усі вікна. Дехто встиг вибігти на вулицю, але багато мешканців опинились у пастці у власних домівках. Рятувальники оперативно прибули на місця влучання, розпочали гасіння вогню та порятунок виживших. Вогонь охопив квартири другого під'їзду від першого до останнього поверху будинку на вулиці 15 квітня. Мешканці кричали, що у будинку залишаються люди, які не можуть вийти. Їх рятувальники діставали за допомогою автопідйомників. Дехто, ризикуючи власним життям, намагався рятувати людей. Володимир Колодій облив себе водою і діставав сусідів. На жаль, в пожежі загинули його рідні, батько та сестра. На вулиці 15 квітня тим часом почали рятувально-пошукові роботи. Туди залучили рятувальників та техніку з інших міст та навіть сусідніх регіонів. До Тернополя також на гелікоптері прибули рятувальники з Києва, які мають досвід висотних робіт. Поруч біля місць прильотів розгорнули пункти обігріву. Місцеві волонтери, бізнес та просто небайдужі люди приходили, щоб допомогти потерпілим та працівникам спецслужб. Пункти обігріву працювали цілодобово. Туди привозили гарячу їжу та все необхідне – від ліхтариків до теплого одягу. Кількість жертв поступово зростає, серед них є діти. Люди приносять до зруйнованих будинків лампадки та квіти, щоб вшанувати жертв. До міста приїздить міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Працюють відповідні служби, працюють слідчі, міська і обласна адміністрації роблять все для того, щоб розмістити наших громадян, які втратили житло. На цій локації це приблизно 70 чоловік, близько 70 квартир були повністю відселені на інші локації. На даний момент ми говоримо про достатньо серйозні Наслідки цього удару зараз вже четверта година вечора. Ми роботи почали відразу після відміни сигналу повітряна тривога. За півтори години
Вище, вище, Катя, вище.
підрозділи ДСНС Хмельницької, Рівненської, Львівської областей доставили сюди не тільки палатки для обігріву, також кухні, ну і відповідно інженерну техніку.
Рятувально-пошукові роботи на Стуса тривали цілодобово. Зупиняли роботи лише на кілька хвилин, щоб почути, чи немає нікого під завалами. Вдалося витягнути потерпілого. Біля будинку стоять рідні та близькі тих, хто міг залишитися всередині. Серед них тернополянин Ігор Черепанський. Квартира його прабабусі була в епіцентрі прильоту.
Ви тут вже третій день, так? Третій день.
Третій день, ну я додому їжджу, звичайно, але тут я з 8 ранку до 11. Я ж не думаю, що я буду тут 3 дня. Я думаю, все-таки, що якусь плиту піднімуть, зараз знайдуть бабусю і буду далі вже думати.
З-під завалів поступово дістають тіла. Серед них є маленькі діти. Фактично до закінчення розбору завалів ніхто не знає, чи є ще жертви. На вулиці 15 квітня після закінчення пошукових робіт мешканців пустили до своїх осель. Люди забивали вікна плівкою та фанерою. На місці працювало багато комунальників та поліції, які чергували біля кожного під'їзду. Більшість мешканців не залишались вдома, а брали речі першої необхідності і їхали до родичів або у спеціальні пункти для ночівлі, оскільки в квартирах немає ні світла, ні тепла. У під'їзді, де був епіцентр пожежі, вигоріли майже всі квартири. Вціліло лише кілька помешкань, але й там речі фактично знищені. Рятувально-пошукові роботи на Стуса тим часом не припиняються. Звідти вдається дістати тварин, які чудом залишились живі. Їх передали власникам. Пошукові роботи завершили 22 листопада о 18:00. Стало відомо, що внаслідок ворожої атаки загалом загинули 34 людини, з них шестеро дітей. Ще шестеро людей, серед яких дитина, вважаються зниклими безвісти. На місці знайшли фрагменти тіл. Наразі проводять експертизу, щоб встановити особи загиблих. Травмовано 94 людини, з них 18 дітей. Ця трагедія назавжди змінила життя десятків родин. Тернополяни об'єднуються, щоб підтримати постраждалих, відкривають пункти збору речей, формують волонтерські ініціативи, допомагають з тимчасовим житлом. Психологи та соціальні служби працюють із тими, хто втратив рідних або пережив ніч обстрілів. Комунальні служби розчищають територію, а експерти оцінюють пошкоджені будівлі. Частину мешканців евакуювали у безпечніші місця. Попри біль і втрату, люди тримаються разом. Тернопіль продовжує жити і відновлюватись. В ці дні особливо голосно звучить вдячність рятувальникам та медикам, тим, хто без сну і відпочинку боровся за кожне життя.